Добрий вечір. Сьогодні хочеться зробити розклад на тиждень з 7 по 13 липня 2025 року. Дуже важкий місяць, великі обстріли щоденно. Подивимося по містам. Столиця і обласні центри, які найбільше обстрілюються. Де буде більші обстріли, де менші на наступному тижні. Ну, дивимося зараз столицю нашу, Київ. Що буде на наступному тижні? Так, Київ. Король мечів, король кубків, імператор. Що тут можна сказати? В Києві будуть обстріли масовані в найближчі дні. Найближчі дні, може, й часи, може, цієї ночі, вночі. От. Тому треба бути обережними, іти в укриття обов'язково, в метро, в підземні переходи, або виходити в парки, виходити кудись вночі з будинків, багатоповерхівок, от, щоб не... Бо будуть обстрілювати якісь військові об'єкти, можуть обстріляти військові об'єкти, от, житлові будинки, якісь урядові об'єкти, державні. Це в найближчі часи, в найближчі дні. Тоді буде середина тижня більш-менш спокійна. І під кінець тижня теж можуть бути обстріли, <clears throat> тому дивіться. Це я сказала про Київ. Ті, хто з Києва не виїхали, будьте дуже обережними. Суми. <clears throat> Місто Суми.
Суми в нас прифронтове місто, там бої йдуть біля Сум. Так, що буде? Наступ. На місто наступ. Ну і можуть бути обстріли інфраструктурних об'єктів. Так, перша карта колісниця, друга десятка кубків, туз кубків. Значить, можуть бути обстріли житлових будинків і інфраструктурних об'єктів. Ну і, само собою, наступ ворога. Зараз подивимося, може, будуть і наші наступати, виганяти. Ні. Ворог працює над окупацією Сумської області, тому наші війська захищаються, хочуть зупинити ворога. От. Тому обстріли будуть Сум. Тепер Харків. Теж місто дуже обстрілюється. Початок тижня будуть точкові обстріли об'єктів якихось таких державних об'єктів, будинків влади. І під кінець місяця обстріли безпілотниками, менші обстріли. Тут тільки двійка пентаклів. А тут туз мечів на початку і всередині справедливість. Ну, тому таке. На тиждень ми маємо таке по Харкову. Тепер Дніпро. Місто Дніпро. Що там буде на наступному тижні? Місто Дніпро. На початку Верховна Жриця, якась таємниця. Не хочуть карти говорити, ну, подивимося. Ну, щось таке тут. Так, тут випали карти Верховна Жриця, Лицар Пентаклів.
Під оцю зменшену допомогу, що Трамп казав. Він казав, що зменшить, що може і припине допомогу. Тепер каже, що не буде припиняти. Але вона трошечки зменшилась, так, на якийсь короткий період від його балачок і від дій міністра оборони Америки. І під оці розмови, домовленості, що в нас менше зброї для захисту цивільного населення, можуть бути обстріли Дніпра, карта башня. Це ракетні обстріли по житловим будинкам, по установам, великі ракетні обстріли з жертвами. Це початок тижня, тоді середина більш-менш, і в кінці випала трійка мечів. Ну, сумна карта, трійка мечів, сумна карта, печаль, розчарування, біль, страх. Трійка мечів під кінець тижня. Тому Дніпро, дивіться <clears throat> дуже обережно. Особливо в будинках, багатоповерхівках. Тепер Одеса. Подивимося Одесу. Теж місто, яке хоче ворог захопити. Одеса. Ну, в Одесі на початку тижня буде масований обстріл безпілотниками житлових будинків. От, можуть постраждати сім'ї. Тому Одеса найближчі часи і дні. Будьте дуже обережні. Житлові будинки, воєнні об'єкти. Дивіться, Одеса. Далі середина тижня і під кінець, ну, краще, краще трохи. Так, Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя.
Ой, там таке робиться, що страх Господній. Так. Повішений, четвірка кубків і король кубків. Під кінець тижня король кубків — це ж якесь буде покращення, а початок тижня повішений. Це може бути загибель людей, жертви, обстріли ракетні безпілотниками, повішений. І четвірка кубків, люди, звісно, люди в такому стані, депресивному стані. Нічого такого тут доброго немає. Так, Запоріжжя. Дивіться, початок тижня Запоріжжя важкий. Тепер Херсон. Багатостраждальний наш Херсон. Що буде на наступному тижні? Двійка мечів, лицар жезлів і світ. Значить, початок місяця можуть бути обстріли інфраструктури. Газ, вода, світло. Далі ракетні обстріли, лицар жезлів, великі ракетні обстріли. І кінець місяця світ. Під кінець місяця обстріли можуть закінчитися і бути не такими масованими і страшними. Так, це у нас Херсон. Ну і подивимося Хмельницьк. Тут там щось туди летять. Хмельницьку область. Туди летять ракети, безпілотники ворожі останній час. Хмельницька область. Тут щось буде не дуже важка ситуація. На початку і всередині тижня, під кінець трошки краще. Трійка мечів, вісімка мечів, імператриця.
Трійка мечів — це дуже великий сум, біль, страждання, поранені. Вісімка мечів. Це можуть бути обстріли. Трійка мечів безпілотниками і ракетами. Обстріли області. Вісімка мечів. Теж люди такі безпорадні, звідусіль якісь препони, перешкоди, очі зав'язані, вісімка мечів ось у людини, очі зав'язані, перешкоди. От, нічого доброго, будуть обстріли. І наприкінці тижня спокійно буде. Так. Ну, подивилися Хмельницьку область. От, майже в усіх містах початок тижня, перші 2-3 дні важкі, далі трохи краще. Так, ну ж все, зробила такий невеличкий розклад. Бережіться, бережіть своє життя, бережіть дітей. До побачення, до наступних розкладів.